Тому що знають, що це люди незламної волі. Спілка морських піхотинців доєдналась до профспілкового руху. Разом з нею військовослужбовці тридцять дев'ятої бригади, тридцять шостої. Ми співпрацюємо з командуванням В М С. Сьогодні рішенням нашої профспілки було прийнято відправити тисячу морських піхотинців на реабілітацію за рахунок нашої профспілки. Разом з патронатною службою, разом з Михаїлом, зі спілкою морських піхотинців, ми з вами мусимо визначити. Це буде перший такий крок, де ми масово почнемо реабілітацію на базах Укрпрофоздоровниці, профспілкового майна. Також я хочу сьогодні заявити за те, що одиночні голоси ніхто не чує. Ми маємо говорити всі в один голос. В один голос за військовополоненого, за пропавшого безвісти, за нашу сестру та матір, тому що наші брати не померли. Вони лишили свої сім'ї, за якими нам живим їх піклувати. Позад вас будинок профспілок Федерації профспілок України. Це ваш будинок і все майно профспілкове, як членів профспілок.